Приїхали, тому що там не, вже невозможно жити. Обстріли, бомбіжки, дуже багато хатів порозбивало, садики, е, токи, які там були. Ну, багато чого таке. Я вже не кажу про, про дома, бо домів дуже багато. Мій будинок вже обстріляли разів п'ять. Ну, кожен раз везло, тільки стікла вилітали. І там криша, забор отаке. Ну, а так хата ще ціла.
Чому ви це, коли ситуація погіршилася, так довго не приїжджали, чекали, не евакуювалися?
Ну, от як е, авіаударів не було, а тільки так обстрілювали, ще якось, знаєте, можна було жити. Хоча багато повиїжджало, але ми терпіли до останнього. А коли вже каби почали кидати, тут вже не терпіння кончилось.
А зараз у Юнаківці ще там магазини працюють чи ні?
Ні. Після того, як авіація почала працювати, вже всі там порозбігалися. Ну, половина ж магазинів розбита.
От ви сьогодні виїжджали, можете сказати, скільки там ще залишається людей?
Давайте я за свою вулицю.
За свою.
У нас вулиця здорова, а чоловіка чотири осталось. Хоча вулиця кілометра два.
А що далі плануєте?
Ну, повертатися, якщо буде куди, якщо не розіб'ють е, дом, значить повернемося. Якщо розіб'ють, теж повернемося.
Ну, а от зараз ви тут плануєте в гуртожитках чи
Ні, зараз у нас тут дочка живе. От ми, е, зять наш на війні, вона сама живе із внучкою, двохкомнатна квартира. Коротше, нам є кімната із жінкою.
Ситуація завжди була складною. Спочатку нас з мінометів, з градів, в общем, все таке, дрони, безпілотники, без конця і краю, по дворах, по хатах, куди очі, по городах, в общем, Юнаківці.
Де це, де це ти? А в Юнаковці.
Розбите все, побите все. <laughs> Ну, що вам ще сказати?
А газ і світ є?
Нема ні газу, ні світу, ні води, немає нічого.
Так по всіх вулицях или десь?
Це сталося після нашого наступу. Їхати нікуди, в принципі. Тварин ніде діть, руки зв'язані. Які плани? Тут ходили дівчатка з якогось фонду, що вони можуть пристроїти десь якось тварин. Взяли наші дані всі, щоб зв'язатися з нами. Ну, думаємо, що може вийде.
щоб тут гуртожитки?
Нам, нам просто їх вивезти немає, можливо, як їх вивезти і куди поки. Бо ми винаймаємо куточок невеличкий у частному е, секторі, але господарі не дозволяють нам з тваринами туди, та їх там ніде діть. Ми приїхали самотужки, нас не евакуювали.
А зараз взагалі автобуси евакуаційні ходять?
Немає у нас нічого евакуаційного. Ходить рейсовий автобус, і він нас евакуює. Рейсовий відновив ось буквально два-три дня, і ходять слухи, що все там закривається. Зона бойових дій, нічого там не їздитиме вже тепер. Це велика проблема.
Така ситуація. Зараз не достають гранатомети, артилерія, зато каби кожен день тепер летять.
Е, Багато пошкоджень у селі?
Ну, в Миропіллі більше, в нас трошки менше. Ну, є хати, що й повністю немає.
Зруйновані.
Зруйновані, взагалі нічого нема.
А скільки людей залишається? Чи більшість виїхали? Як взагалі?
Вже вулиця почти пуста.
У вас як там? Скільки багато вулиць?
Це не одна вулиця. Ну і багато їздить на ніч у Суми, а назад утром вертаються.
А чому так роблять? Можете розповісти?
Хазяйство не бросають. Ночують в Сумах, поснімали квартири, а днем вертаються назад, пораються. І на ніч опять їдуть.
Але ж і вдень обстрілюють.
Да. Ну не так, як ночі, ночі дужче. Ну, зараз трошки легше стало. Трошки наші одігнали. Ну, а там хто знає. Саме головне, щоб назад не вернулися. То як вернеться, буде все.